Всім привіт, малята! Давайте пограємо в гру "Знайди половинки". Маленькі курчатка бавилися з великодніми писанками та розгубили всі їх. Допоможіть курчаткам зібрати. Знайдіть на малюнку дві однакові половинки великодньої писанки. Так, молодці, ось вони. Продовжуємо грати. Шукайте однакові половинки. Добре, молодці, дуже швидко впоралися. Будьте уважні, малята, шукайте хочі ж дві однакові половинки. Ось вони, діти, ви молодці. Граємо далі. Шукайте уважно, друзі. Молодці, які ви кмітливі малята. Ну що, спробуємо ще раз? Розумнички, як і завжди впоралися. Дітки, наші маленькі непосиди пропонують вам пограти ще в одну гру. Подивіться. Малята, наші курчата хочуть до великоднього свята ще й пасочку спекти. Давайте їм допоможемо. Дітки, давайте помалюємо на манній крупі. Тильною стороною долоньки пальчиками намалюємо пасочку та прикрасимо її намистинками. Не зупиняйтесь, малята, малюйте далі. Малюйте все, що підказує вам ваша фантазія. Ну що ж, малята, наші курчата вже награлися. Кажуть вам до побачення, до нових зустрічей.